Відповідно, чекаємо, що слідчі комісії Верховної Ради, інші органи будуть справді ставити питання про те, наскільки Міністерство внутрішніх справ, от, воно пройшло переатестацію, наскільки там є патріоти України. Тому що поки що ми бачимо, що воно виконало завдання слідчого управління Російської Федерації.
Представтесь, будь ласка.
Керівник Київської обласної організації правого сектору, бойовий товариш Сашка Білого, тому що ми з ним разом були тоді в Чечні. Так само, не знаю, ім'я Ігор Мазур, псевдо Тополя.
А ім'я його? Дякую.
Угу. Я зрозумів. А от е, ще мені скажіть от таке питання. Якщо дійсно от е, буде хтось, якщо не, не правий сектор, штурмувати Верховну Раду, чи адекватно зараз це робити от в таких діях, коли Росія може підступити?
Це неадекватно зараз робити, але мені здається, що хтось же ж цю ситуацію створив, хай тепер влада робить відповідні дії, щоб не, не було такої напруги в суспільстві.
Угу.
Нам достатньо вже неадекватних дій Міністерства оборони і нашої зради наших військових в Криму. Ще починаються репресії проти тих, які десь, ну скажімо так, були гвардією, авангардом проти російської агресії. Сашко був на Кавказі, і він тому там був, що він бачив агресивні дії Росії. Зараз агресивні дії Росії в Україні, і він знищується правоохоронними так званими органами України.
Угу.
Хай роблять.
А скажіть, от чим зараз в даній ситуації займається правий сектор? Тому що, ну, можливо, це я не пам'ятаю якихось от, ну, заяв з приводу вашої діяльності, майбутніх пла-, майбутніх планів.
Ну, можна сказати, чим в Київській області ми займаємося.
От, ну, ви ж все одно...
Ми намагаємося провести люстрацію в керівництвах районних рад, місцевих органів, там, чиновників, які себе заплямили такою активною участю в антимайданах, в корупційних різних аферах. Створюємо структури по області, структури правого сектора, такого народного контролю за владою. Крім того, вважаємо, що мають прийти нові політики, нові люди, нові обличчя в політику, саме націоналісти, тому що оці всі ігри лібералів, які намагаються переговорні процеси затягують, вони приводять тільки до того, що ми маємо зараз кризу в державі і здаємо нашу територію і наші моряки за ґратами.
Я зрозумів. Дуже дякую вам, Ігоре. Дякую.
Наш. І Лавров під час зустрічі було озвучено російською стороною, що владі потрібно відокремитися від екстремістів. От ми бачимо, як влада відокремлюється від екстремістів. Від екстремістів однозначно попадає правий сектор. На Сашка, як і на мене, відкрита кримінальна справа в Росії.
Ми однозначно так само розуміли, що вночі, як правило, зі зброєю в руках по нас має приходити, мабуть, не Сокіл, а мали приходити якісь структури Еф Ес Бе. От. Тому в цій ситуації його дії були адекватні, а те, що зараз керівництво Ем Ве Ес не знають, як пояснити ситуацію і не можуть дати інформацію, де знаходяться наші товариші, які були заарештовані, то воно само за себе говорить. Крім того, у нас є інформація, що Рівненським міністер... управлінням Міністерства внутрішніх справ заведена справа кримінальна проти працівників міліції і за фактом умисного вбивства. Можете зв'язатися з Рівнем. Наші хлопці сказали, що така справа зранку була заведена. Може, вона вже закрита, але тобто проти працівників «Сокола» заведена така справа. Тому що людина з кайданками на руках і два постріли в серце. Мертвому ж, мабуть, кайданки не одягають.
А хто е, може зайняти тепер е, керівництво займатися керівництвом?
Неважливо, хто. Ми зараз будемо робити все для того, щоб було з'ясовано, чому це сталося, щоб було об'єктивне розслідування і щоб винні були покарані. Тому що мені здається, що до е, якихось е, до люстрації, до якогось нового обличчя е, Міністерства внутрішніх справ ще дуже далеко-далеко. Ті люди, які вбивали Сашка, я думаю, що вони не патріоти України. Дякую. В принципі, Москва зараз аплодує. Росія зараз аплодує. Один з головних ворогів Росії знищений Міністерством внутрішніх справ України. Слава Авакову! Хай собі героя Росії з дірочку проколить.
А скажіть, будь ласка, що ви будете робити? Ну, щоб...
Ми будемо намагатися, щоб було повне розслідування того, що відбулося.
А яким чином? Співпрацювати з міліцією?
Таким чином, є депутати, є прокуратура, є слідчі органи, хай встановлюють, чому було це сталося. Сашко мій товариш. Я... Ми з Сашком разом були на Кавказі. Сашко очолював там Вільний Кавказ, прес-центр. Ми давали об'єктивну інформацію про війну в Чечні, про те, що там відбувається. І тому зрозуміло, що він, це його вбивство, я розумію, що є якесь певне замовлення. На жаль, це замовлення виходить, виконують працівники Міністерства внутрішніх справ. Хай встановлюють. У нас є Служба безпеки України, яка за державні інтереси. У нас є прокуратура, у нас є слідчі комісії Верховної Ради. Хай от вони встановлюють, що відбулося цієї ночі, чому він затримався при таких обставинах, а не вдень якимось слідчим, який би прийшов до нього, коли він знаходився в Народному домі в місті Рівному. І де знаходяться наші поранені хлопці, які були так само звіряче побиті, ну, тим більше поранені і завезені в невідомому напрямку.
Я беру, я беру коментар.
Міністерство, замміністром внутрішніх справ про це не знає. Може, Аваков про це знає?
А ви е,
Отже, правий сектор вважає, що було замовлення на вбивство Олександра Музичко, більш відомого як Саша Білий. Він був, він був вбитий вчора вночі. Правий сектор занепокоєний тим, що це сталося, власне, за обставин. У нього два постріли в серце, і він був у наручниках. Вони кажуть, що, що Сашко Білий його замовили, і Українське міністерство внутрішніх справ просто виконувало це замовлення. Маємо коментар уже міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який сказав, що приймає виклик правого сектора. Відео з коментарем Авакова.